Усім привіт! На зв'язку інтернет-магазин mahom.com.ua. На огляді інвалідний візок під номером 197 Dietz Caneo S. Розкладаємо. І так, по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 50 см, загальна ширина 71, це від обода до обода, глибина сидіння 43 см, висота від сидіння до підлоги регулюється 39-47 см, висота спинки 40 см, вага візка 21 кг і витримане навантаження 130 кг. Взагалі, даний візок, ну, чесно, має дуже, дуже хороший вигляд і такий, ну, справляє враження супернадійного і невбиваємого. Все в ньому працює, все повністю робоче, проте є деякі зауваження. Це, зокрема, царапини. Царапини по корпусу. А зараз вам це все і покажу. Для прикладу, ну, на підніжках якісь отакі от дрібниці. Ось, дивіться. Тут от вже трішки пішла іржа, але це все можна відтерти. Це все стирається розчинником. Проте плюсів набагато більше. Підніжки. Вони складні, вони відкидаються в бік, знімаються взагалі. По довжині регулюються, плюс регулюється кут нахилу підставок для ніг. Плюс є от такі ремені проти сковзання ніг з підставок. <clears throat> Передні колеса литі, досить хороший стан. Зверніть увагу. Можна регулювати кут нахилу, вибачаюсь, можна регулювати висоту коліс, що змінить кут нахилу сидіння. Далі задні колеса також литі. Є по всьому периметру от такі дрібні царапини. Ну ось. Здалека їх і видно не буде. Колеса на швидкоз'ємній муфті. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, звичайно, що працює. Можна регулювати так само по силі затиску. Ось тут ззаді це робиться. Друга сторона. Все абсолютно так само. Досить хороший протектор. Так само є царапини. Блокування працює.
І тут також хороший протектор. А переходимо далі. Сидіння. Сидіння — це, звісно, одне з найкращих сидінь в колясках, яке я бачив, от чесно. Ну, якщо ми не беремо дорогі сидіння, там такі профільовані спеціальні. Дуже м'яке буде. Якихось таких потертостей, затертостей немає, але я би рекомендував що сидіння, що спинку зняти і закинути в пралку. Це все робиться легко. От бачите, тут на ліпучках, тут відкручується на шестиграннику, все переться і буде вам як нове. Підлокітники, ось бачите, вони є з можливістю регулювання висоти. Я от завчасно тут це колещатко відкручується, оп, і закрутили, зафіксували. А там абсолютно все так само. Боковушки, все ціле, це пластик доволі міцний. Спинка м'яка, і вона регулюється по натягу. Так, дивіться, отак от виглядає ззаді коляска. І ось тут такі ремені для того, щоб можна було зручніше вибрати, в якій позиції у вас буде спинка. Тобто можна її трошки звільнити так, щоб, ну, типу людина як втоплюється ось в цьому сидінні. Далі, тут регулюється у нас висота сидіння. Це у нас підставка для костилів або трості і підніжки проти перекидання. Їх можна опустити вниз. Доволі легко це робиться. Можна взагалі зняти при потребі. І великим бонусом є те, що гальма для керуючого. І одне, і друге працює. Однозначно можу рекомендувати даний візок для покупки. Як завжди, це інтернет-магазин Махом, посилання внизу під відео. І дякую за увагу. І ще забувся вам показати те, що підлокітники відкидаються. Як один, так і інший. Плюс вони в хорошому стані. Ось тут невеличке, бачите, таке пошкодження. Така типу як тріщинка. Ну, тепер вже точно все.